Шановна Коростенська громада, шановні жінки Коростенщини, щиро вітаю вас святом восьмого березня, святом весни, святом гарного відношення до жінки, до жінки-матері, до жінки-дружини, до жінки-дочки, до подруг. Ми традиційно на початку весни готуємося до цього, несемо добро, несемо гарний настрій для жінки, тому що жінки в нашому суспільстві, і, зокрема, нашому коростенському суспільству, займають ведучу роль в всіх галузях народного господарства, і в освіті, і в охороні здоров'я, і в культурі, і навіть на залізниці, і на промисловості. І сьогодні ем, вирішити питання життєдіяльності без участі жінки неможливо, тому ми віддаємо належне саме жінки за те, що вони роблять, за те, що вони створюють гарний настрій багато для нашої територіальної громади. Зараз відношення до цього свята дещо змінюється. Ми орієнтуємося на Захід, де іде достатньо така потужна гендерна політика, рівність жінки і чоловіка в всьому житті, всіх направленостях нашої діяльності. І це проголошено Організацією Об'єднаних Націй. Зрозуміло, що ми живемо в цьому світі, ми орієнтуємося на те, яким чином відзначають ці свята в цивілізованій Європі. І право жінки таке, як чоловіка, було, їй залишається. І йде боротьба за це право, і ми це підтримуємо, і це потрібно, щоб воно було, тому що суспільство розвивається, суспільство має багато нових гарних напрацювань, і жінка в цьому займає ведуче місце. Тому я вірю в те, що з часом ми будемо таким же чином і святкувати восьме березня чи свято жінки, як це робиться в всьому світі, в Європі, і ми якраз до цього йдемо. Але е, наша жінка, наша коростенська жінка – це жінка-мати, це жінки, які створюють нам матеріальні блага, які створюють добробут в нашій родині. Ми віддаємо належне нашим жінкам. Тому, дорогі жінки Коростенщини, прийміть самі щирі привітання з вашим святом, святом весни, святом любові, святом гарного добробуту.
Хай Бог дарує вам все краще, що може бути. Ну і, зрозуміло, в першу чергу миру, перемоги в цій непростій війні, яку проводить наша держава. Свято вас, дорогі жінки!